Слава Ісусу Христу! Знаєте, кожна архієрейська літургія завжди має закінчуватися многоліттям. Я вам ще так трохи признаюся, я є монах-салезіянин, друг отців Василіян, набагато-набагато молодший. І в нас був такий владика Андрій Сапеляк колись, перший єпископ для українців в Аргентині, в Буенос-Айресі прожив дев'яносто, майже дев'ять років без кількох тижнів. І всі його питали: владико, який то секрет довголіття? Він каже, все дуже просто. Мені постійно співають много літа, і Бог то чує. То я так мушу тим правилом користатися. Знаєте, дітвора, я не знаю, чи всі чули, але дітвора мене тут внизу вітала і бажала прожити сто років. Я так думаю, ну, сто, сто двадцять хай буде краще, ні? Бо то так, щоб вже бути впевненим. На цю літургію їхав і, власне, перед тим кілька днів мав можливість спілкуватися з блаженнішим Святославом. Він постійно тримає свою увагу на сході, на півночі, на півдні, постійно перепитується, як життя нашої церкви в тих околицях. І також йому завжди ділюся. Блаженніший, поїду туди, чи туди, чи туди. Я взагалі такий трохи не посидючий, знаєте, молодь, вона вся така на місці не втримається. І, власне, блаженнішому завжди кажу, буду переказувати від вас вітання людям. І він мені все каже, владико, не тільки вітання, але запевняйте людей в моїй молитві і в моєму благословенні. Тому точно знайте, що також кожен із вас є при серці блаженнішого Святослава. Також наш митрополит Ігор, також і він точно хотів би бути сьогодні, але вже, каже, вже минулого року їздив, то вже цього року, напевно, треба дати також можливість і східнякам приїхати в наші святі місця. І також і він точно серцем, душею і молитвою втішається і радіє вами. Бо кожен храм в митрополії, в архієпархії то є світлий Божий дім, за який несемо відповідальність, але разом із яким втішаємося. Тому знайте, що ви є потіха нашої церкви. Також мій екзарх Донецький, владика Степан Меньок, знайте, що він дуже любить василиян, бо оці василияни то є такий могутній чин, є таким добрим стовпом опори. Ми собі думаємо, то тільки в нас в Золочеві такий майже як рай на землі. Але будьте певні, такий рай на землі є в найрізноманітніших околицях і є таким видимим знаком Божої любові і Божого натхнення. Наприклад, уявляєте, із Бучача цього року є два випускника, які поступають до семінарії в Донецький екзархат. Якби не отці Василіяни, вже би церква на Сході була би набагато бідніша.
А наш величезний храм, монастирський храм у Званівці, то є взагалі Божа потіха. Всіх вас запрошую. Будьте певні, щойно закінчується війна, робимо найбільший відпустовий праздник у Званівці. Маємо там чудотворну ікону Матері Божої. І, власне, також до неї молимося постійно і просимо її благословення, її опіки, її опори. І ми точно знаємо, не маємо права сумніватися, бо дотепер ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла. Тому хай Господь дарує многі благі літа усьому нашому церковному проводу, святішому отцеві Папі Францискові, нашому блаженнішому Святославові, нашому митрополитові Кир Ігорю, боголюбивому єпископу, помічнику Кир Володимиру, во здравії, во спасенні, в посіщенні дарів Святого Духа многі благі літа. Ще одне многоліття точно усім отцям Василиянам. Сьогодні, знаєте, що є разом з нами протоігумен, отець Йосип. Втішаємося, знаєте, він такий, як добра бджілка в доброму вулику. Бо добрий мід є тільки тоді, коли всі разом добре працюють. І коли дивимося на наш василіянський чин, то так відчувається подих життя на повні легені. Є багато світлих, не багато, є всі, та, але в плані, що їх є багато, багато світлих, добрих монастирів по цілій нашій Україні. І вони є виразом такої глибокої опори для цілої церкви, для Божого люду, для всіх нас. Ми точно знаємо, та, що при кожній потребі маємо можливість прийти до монастиря, помолитися в спокою, в мирі, в тиші. Маємо надзвичайно багато можливостей ступати на прощі, та, чи до Гошева, чи до інших святинь. І це є цінно. Маємо багато навчальних закладів, які дозволяють нашій молоді розплющувати широко очі і в цьому світі бути добрими працівниками у Божому винограднику. Маємо також неймовірні друкарні, місіонар, та я думаю, що не тільки я, але й кожен із вас виростав на книжках отців Василиян. Власне, хай Господь воздасть сторицею за усі невтомні, багато видимих, а ще більше невидимих трудів, які отці Василияни по цілій церкві і в Україні, і на поселеннях творять. І хай усім отцям і братам во здраві, во спасенні, в посіщенні дарів Святого Духа також дарує многі і благі літа.
Знаєте, в особливий спосіб хочеться також пригорнути нашою молитвою усіх наших військових, усіх захисників, захисниць нашої батьківщини, усіх тих, хто невтомно в різний спосіб бореться заради наближення перемоги і справжнього правдивого Божого миру. Мандруючи нашими околицями, східними, північними, південними околицями України, власне, часто їжджу з братами-семінаристами Київської семінарії, і одна із речей, яку вони постійно мені повторюють, кажуть: «Владико, як багато людяності у наших хлопцях і дівчат». Знаєте, ми часами думаємо, що це покоління, колись ми його називали втраченим, бо покоління дев'яностих, та вони були такі трохи розгублені, нікому дуже не потрібні, бо всі жили в своїх справах і клопотах. Але сьогодні бачимо, що це є ті, і поруч із ними всі інші, які не, не бояться та ціною власного життя берегти найцінніше – Божу родину. Вони потребують наших з вами молитов, потребують нашої з вами підтримки, потребують нашого вміння їх помічати. Часами трапляється так, що коли хтось вертається із фронту, потрапляє зовсім в іншу реальність, в якій війни немає. Часами ми тут з вами боїмося набагато більше, ніж ті, хто на Сході живуть. Але є цінно знати, що є хтось, хто ціною свідчення власного життя показує нам, що ми є люблені. І бути любленими ми знаємо з нашого рідного дому, від материнської, батьківської любові. Бути любленими вчить також нас любити. Любімо. Часто, подорожуючи машиною від одної парафії до іншої, від одної військової позиції до іншої, доводиться також чутися десь з тими чи інакшими військовими. І вони часто кажуть: «Владико, знаєте, так цінно почути голос, так цінно поговорити». Ми з вами часто не знаємо, про що говорити з військовими. Губимося, та не знаємо, як бути, як діяти, що питати. Але знаєте, що краще один раз спитатися, може щось не то, але бути на зв'язку, ніж думати, що їм не до нас. Заради кожного із нас вони є там. Тому хай від цього Вознесіння і далі дзвінків на схід, на північ, на південь, на фронт побільшає з наших сторін. Будьмо їм поруч.
Бо наша пам'ять, наша увага і наше тепло такого простого людського християнського серця додає сил. Додає сил відчувати, що з нами Бог. Отож усім їм, хай Господь во здравії і во спасенні, в посіщенні дарів Святого Духа дарує також многії і благі літа. Ну і знаєте, не можемо оминути нашим многоліттям усіх сьогоднішніх святкуючих людей. Найперше парафію Вознесіння Господнього у Золочеві. Але ми так помічаємо, що тут трохи є парафіян, а трохи є друзів наших парафіян. Отож усім вам, хто зблизька чи трохи здалека, але всі приїхали сьогодні на цю святу урочисту літургію. Зауважте, як Боженька тримає над нами небо. Жодної каплі не впало в часі літургії, хоча могло би, але тоді треба казати, як італійці кажуть, «La gente bagnata, la gente fortunata», та, що окроплені дощем люди, то щасливі люди. Ну, але ми ще з вами щасливіше будемо, та, бо нам дощу ніколи так по-доброму не бракує. Отож усім вам, хай Господь також дарує радість у серці, світло в душі, тепло у ваших обіймах, мудрості у ваших кроках, натхнення в ваших очах і усього найкращого також в посіщенні дарів Святого Духа на многі і благі літа.
Слава Ісусу Христу! Владико так багато всім дякував. І тепер йому.
Ще, я ще, знаєте, ще хору не подякував. Але, але вони були таким архангельським хором, що навіть не хочеться закінчувати молитися біля них.
Ми сьогодні найперше вдячні Богові, справді, за те, що, як сказав Владика, Господь тримає над нами небо. Ще буде такий дощ, але з благословення Владики. Бо ми після завершення підемо на посвячення води. Дякуємо вам, дорогий наш Владико Максиме, що ви змогли приїхати і очолити цю божественну літургію, уділити своє архірейське благословення, поєднати всіх нас з Євхаристійним Христом.
створюючи цю родину, християнську правдиву родину, українську родину. Дякуємо вам щиро, владику. Я так пізнав ще в Краматорську, не пригадую, який то рік був, владика був і секретарем, і перекладачем нунція Клаудіо, та, Клаудіо Гуджероті. Приїжджав на, для нас, для священників, мав слово, але також зустрічався з людьми. І свого часу Господь покликав, то вже півтора року, так, владико, ви єпископом, покликав до цього непростого служіння, особливо Донецького екзархату. Але дякуємо Богу, що дав вам цю радість і відвагу іти служити людям, до яких Господь вас покликав. Ми в своїх молитвах завжди згадуємо, молимося за вас, щоб ви мали тут стійкість, міцну віру, ви її маєте, але ще більше, щоб передавали також і іншим людям, з якими зустрічаєтеся. Нехай Господь щедро вас благословить, нехай Пресвята Богородиця, під опікою якої особливо перебуває Донецький екзархат, бо там і катедра в Донецьку, покров Богородиці, опікується вами, дає сили, відваги, мужності, мудрості і всіх дарів, плодів Святого Духа на многії і благі літа. Поки ми ще тримаємо небо з Божою допомогою, ще подякую всім. Сьогодні в це свято вітаю вас, бо справді роздумуючи над сьогоднішньою подією. Звичайні люди свого часу стають учнями, а відтак апостолами, бо вони зустріли Ісуса Христа, Сина Божого. Спочатку вчителя, пізніше Бога для них. І, напевно, їхнє життя змінилося, в них була радість. Але прийшов час, коли вони втрачають свого вчителя, свого друга, Бога, якого вбивають. І знову ж таки проходить час, коли він воскресає. Він є живий, являється і приходить до своїх улюблених учнів, утверджуючи їх у вірі.
І знову до них повертається ця радість, що вони повернули свого улюбленого вчителя, Спасителя. І знову стається ще інша подія. Ту, що ми сьогодні святкуємо, Господь Ісус возноситься на небо. І знову ж таки, ніби учні залишаються покинутими. Але як будемо уважно слухати Слово Боже, зауважимо, що учні, після того, як Христос їх благословив, вознісся на небо, та як Він сказав, ідіть і отримайте силу з висоти, чекайте. Вони пішли з великою радістю. Це дуже цікаво. Ніби загубили, але знали, що Господь їм щось більше ще пообіцяв, що Він буде з ними постійно. Також і ми ніколи не засмучуємося, навіть коли нам здається, що Бог десь відійшов, десь далеко, Він є завжди з нами. Він нам дає, подарував ці дари Святого Духа. Ми маємо цю силу з висоти. Вірмо в Нього, довіряємо Йому. Молімося завжди за нашу батьківщину, Україну, за наших воїнів, про яких Владика згадував, за тих, які боронять нас. І не забуваємо за тих, які віддали своє життя за нас. За кожного з нас один одного підтримуємо, розуміємо. І так, як знову ж таки Владика сказав, будемо наближати перемогу нашої держави, розквіт нашої церкви в Україні і мир, Божий мир. І сьогодні дякую особливо вам, дорогі отці, які прибули до цієї обителі у Золочеві, щоб розділити радість. Дякую отцю Михайлу, декану Золочівському. Дякую. Для мене сьогодні також особлива радість. Приїхав отець Іван Пецух, парох з Моршина, звідки я родом. Отець благословив на цей подвиг до монашого життя. Дякую, отче, що ви прибули і уприсутнили весь Моршин тут. Також дякую нашим отцям, отцю Вітольду, який тут служить з монашого згромадження отців піарів. Дякую отцю Еміліану, брати францишкани, які тут також ревно служать у Золочеві. І, звичайно, нашим отцям Василіянам. Їх тут дуже багато зібралося. Ви вже чули, що є серед нас отець Йосиф, протоігумен нашої провінції, найсвятішого Спасителя в Україні. Вітаємо отче Йосифа, дякуємо. Також Також дякуємо отцю Веніамину, нашому провінційному економу, і також ігумену і Жовківського монастиря. Тут є ігумени різних наших монастирів. Зі столиці, з Києва, є найдальше з Херсону, є з Кам'янця-Подільського, зі Львова, з Луцька, з Червонограду, з Брюхович, не знаю, два ректори наші з Брюхович, оці з Підгірців, з нашого славного монастиря в Крехові, отець Володимир, ігумен, там, де наша колиска покликань. Дякуємо з Бучача, з Івано-Франківська, з Дрогобича. Майже з усієї України зібралися наші отці, щоб розділити разом з нами тут всіма присутніми це свято. І також сьогодні дякую всім, від найменшого до найстаршого, всім нашим парафіянам цієї парафії Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, які творять на наших двох церквах, тут в одній парафії, багато різноманітних парафіяльних груп, спільнот. Дякую всім, які долучилися до проведення цього свята з встановленням і цієї сцени, і різним приготуванням, хтось молитвою, що дуже важливо, бо, бачите, все ж таки небо ще закрите від дощу. Дякую нашим хорам, особливо сьогоднішньому хору, регенту пані Ірині, яка возвеличила сьогоднішню божественну літургію, всім нашим чотирьом хорам, які діють на парафії. Дякую також за ревне служіння нашим сестрам, служебницям Непорочної Діви Марії, які тут трудяться і співають, і дбають про храм, і про ризи для священника, багато всього, і займаються особливо катехізацією дітей. Всім тут хай Господь Бог, і треба згадати, що за всіх присутніх, які приїхали, приїхали з різних міст, сіл нашої України сюди, до Золочева. Нехай Господь щедро благословить. Але ще мушу подякувати нашим отцям, спільноті, яка тут служить, яку Бог сюди призначив для вас, щоб Господь Бог міг очищати ваші серця через них, щоб через них, через нас, священників, ви могли єднатися з нашим Спасителем Ісусом Христом у Пресвятій Тайній Євхаристії, приймаючи Його святому причасті. Нехай Господь Бог всім вам щедро благословить, нехай Пресвята Богородиця завжди тримає вас під своєю материнською опікою, Молімося, дякуємо завжди Богові, нехай серця будуть наповнені завжди тою вдячністю і радістю Богові, що би там не було, єднаючись один з одним, з Христом у центрі, щоб був Христос, Господь Бог завжди понад усе у нашому житті, а все решту Він додасть. Многая і благая літа.